Зараз будемо говорити про тих, хто віддає накази, через які, в тому числі, і повітряні тривоги у нас нині лунають. От про найліпших друзів диктаторів. 9 зустрічей за рік. Саме стільки бачились цьогоріч Лукашенко і Путін. За інсайдами, російський диктатор регулярно вмовляє білоруського колегу повноцінно долучитись до війни проти України не лише плацдармами, снарядами, але й живою силою. Утім, Лукашенко досі вдавалось відбиватись. То як минув черговий візит Лукашенка у Росію? Тут розбирались, аналізували і розкаже в результаті Анна Брикова. Дивимось.
Космос, астронавтки і неформальна зустріч лідерів СНД. На вихідних білоруський самопроголошений президент Лукашенко вкотре вирушив на зустріч до свого російського колеги. Утім, спершу без Путіна, але з сином Миколою, відвідав науково-дослідний випробовувальний центр підготовки космонавтів поблизу Москви.
Ты что, стоя спишь там?
А там невесомость, там без разницы.
А там нет понятия «стой».
Хоть вниз головой, да.
Без разницы? Да?
Чтобы не носило по станции.
До речі, про мішки інші. Однією з версій причини візиту Лукашенка до Путіна називають озвучення відповіді щодо поглиблення участі Білорусі у війні проти України.
Путін хоче його занурити в залежність від себе, замазавши кров'ю безпосередньо бійців і громадян Республіки Білорусь.
Утім, поки не схоже, що той готовий відповісти ствердно. Офіційно сторони побачили вже на неформальному саміті лідерів країн СНД. Ввечері диктаторська парочка поверталась з саміту у передмісті Пітеру разом. На ранок теж приїхала у російський музей в одній автівці для проведення двосторонніх переговорів.
Чувствуется, что здесь зима, настолько вычищен.
Хотя мы в постоянном контакте, тем не менее, жизнь каждый день дает нам повод обсуждать некоторые вопросы и принять нужные решения для того, чтобы они решались эффективно.
Підсумував зустріч і Лукашенко.
Мы с вами за вечер многие точки расставили над «и», продолжая наш диалог минский, поскольку он был в основном по экономике. Я вам благодарю за то, что вчера были окончательно согласованы многие вопросы.
Утім, конкретно про що домовились, принаймні щодо війни, невідомо.
Я не думаю, що це, знаєте, якось може оголошуватися офіційно. Лукашенко, він завжди торгується в будь-якій ситуації і, враховуючи дуже серйозну кризу, в яку він в кінцевому рахунку втягнув Білорусь, він, я думаю, продовжує вимагати, витягувати, випрошувати гроші із Путіна.
Паралельно переконуючи, що краще тримати Україну у напрузі на півночі, аніж щоб білоруська армія також вмилась у крові і ситуація в самій Білорусі стала геть нестабільною. Утім, навіть попри низьку вірогідність того, що Лукашенко наважиться на прямий вступ у війну проти України, варто залишатись пильними.
От після цього саміту, коли Лукашенко повернеться, мінімум кілька днів, 3-4 дні, треба дуже уважно буде спостерігати за тими рухами, які почнуть відбуватися на території Росії і на території Білорусі з точки зору переміщення якихось там військових частин, Перекидання техніки.
Показово й те, що Путін не зустрічав Лукашенка ані у Москві, ані у Петербурзі. В останньому обмежились тамтешніми губернаторами. Можливо, це звичні посилені заходи безпеки, а може й також частина театру торгів.
Це певний натяк, що треба бути більш таким, знаєте, зговорливим, і тоді тебе будуть по-іншому зустрічати, будуть зустрічати зовсім, ну, за іншими там регаліями, зовсім іншим чином, і, відповідно, вся увага на тебе буде звернута.
До прикладу, як Путіна у Мінську минулого тижня під час першого за останні 3 роки візиту у Білорусь. Його вже з трапу зустрічали короваєм, букетиком і Миколкою. Тоді ж прозвучала і вже легендарна фраза.
Ну, вы знаете, мы вдвоем соагрессоры, самые вредные, токсичные люди на этой планете. У нас только один спор, кто больше. Владимир Владимирович говорит, что я. Я уже начинаю думать, что он, ну, приняли решение, что вместе одинаково. Вот и все.
Краще і не скажеш. Правда завжди знаходить, як їй вийти назовні. Анна Брикова, «Ми Україна», Марафон, Єдині новини.